Redmi 9 ще такий є варіант, ціна 2200 гривень, є відбиточок пальця. Ось такий по кольору, непоганий по стану, також Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. Так, телефон працює досить непогано, по екрану немає ніяких коцок чи царапок, можу поклеїти захисне скло на екран. Кому буде потрібно, пишіть мені обов'язково про це. Повністю чистий, без різних аккаунтів, на 32 ГБ, на 10-му Android та 3 ГБ оперативної пам'яті. Досить непоганий простенький телефон для звичайних завдань. Підійде, досить часто запитують для старших людей або для дітей, що взяти бюджетний. Тут бюджетні екрани, недорогі, дешевенькі, тому буде не сильно шкода. В комплекті до нього йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, також дивіться інші мої відео, пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал.